Всім привіт! Давайте подивимось, чи є які-небудь перешкоди для українських військових для звільнення Луганської області. Що заважає звільнити без втрат серед особового складу та цивільних? Луганська область. Дивимось. Бої запеклі. Агресія є. Так. По Верховному суду там буде поразка у Росії. Поразка буде звільнена. Мрії здійсняться. Луганська область повертається вся, повертається до України. Це Україна. Так, є захист. Добре. Прибираю перешкоди. Заперечую. Тут перешкод нема таких сильних. Заперечую. Так. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для Луганської області. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню Луганської області без втрат для особового складу української армії і без втрат серед цивільного населення. Та буде так, буде так, буде так, щоб було без розрушень. По волі вищих сил. Дякую всім.